Всім привіт! Знайомтесь, це Вулкан. Він дуже схожий мордочкою на вовка. Такий гарнюня. Він великий, але дуже добрий. Сьогодні він тільки перший день на вольєрах разом з іншими собаками. Його сьогодні тільки посадили на вольєри. Е, інший час ми не знаємо, де він був. А коли він наступний раз я піду з ним гуляти, я зніму вам його і розповім, звідки він детальніше і де його взяли. Він боїться доторків, тому сьогодні перший день він гуляє. Поки що він ізучає територію, знайомиться з іншими песиками, а також нюхає всі можливі кустики. Він навіть не знає Дору, яка стоїть з іншими собаками, сама по собі бігає. Десь вона там бігає. Ось. Такий гарнюнчик. Ану, ходи, Вулкане. О, така мордочка в тебе гарна. Ну він побоїться, побоїться рухів. А там мама з чижиком. Ану, Вулкане, зачекай. Вулканчик.